Всім привіт! У нас, як завжди, срач стабільний, хоча 2 години назад тут було чисто. Ну, тут чисто все поскладати на місця і буде чисто. Так, що хотів показати? Хотів показати карбюратор, який казав, нікому не потрібен, який готував на Таврію. Все рівно прийшлось розбирати, переналаштовувати, так як забрали його на копійку 1,3. Тому сектор пластиковий я забрав, він не потрібен. З газом так і потрібно. Посилочка готова для відправки після 5 годин вечора. І Донецька область у нас для військового теж готовий. Той, що показував в попередньому відео, як я його розбирав. Газові врізочки я заглушив, так як газ йому не потрібен. Все перевірив, все працює. Покажу в цьому відео, як працює цей, і покажу в цьому відео, як працює цей. Далі в цьому ж відео сьогодні вечором, як поїду відправляти ці два карбюратори, я заберу посилки. Там мені прийдуть мембрани. Знайшов я дешевше на 5 гривень мембрани, чим зазвичай беру. І дешевше в два рази, чим на сайтах французькі мембрани. Замовив їх там пару десятків, там не пам'ятаю, щось на 4 тисячі гривень. Тобто покажу розпаковочку, як це все виглядає. І в цьому ж відео ще щось приліплю, бо відео коротке, а робити ще щось буде. Тільки буде робитися в нас вже, мабуть, через пару днів. Поки я пару днів відпочиваю, нема що робити. Ой, як нема що робити? Згадав, ось тільки згадав, де це мій карбюратор з OLX.
Є карбюратор з OLX. Все, я зрозумів, що буде в цьому відео. В цьому відео ми будемо розбирати карбюратор з OLX, той, що прийшов з розбитою кришкою. Я забув зовсім, що там в мене ще замовлення висить. Більше я наперед так брати не буду, бо потрібно постійно за це думати. Тобто брати наперед замовлення тільки в тому випадку, коли є з чого робити. А так людина скинула передоплату і починаються оці танці з бубном, все шукати, а те не підходить, те прийшло з газом, те без газу, і оце таке трошки нерви воно вбиває, коротше. То сьогодні ми подивимося, що там по нижній частині, кришечку в прекрасному стані я в себе знайду, в мене є. Нижню частину подивимось, чи там все добре, вона без газу, карбюратор у нас 8, так як і потрібно, замовляли наче Таврія Славута 1.2. Тому я подивлюся той карбюратор, якщо він живий, то ми його зробимо якраз на це замовлення, яке в мене в голові висить, і не тільки в голові. Тому таке відео, зараз розпаковка запчастин і починаємо розбирати карбюратор з OLX. Ось така посилочка прийшла. 3,5 чи 4 тисячі, точно не пам'ятаю, бо не пам'ятаю кількість. 20 заслонок і ось така кількість мембран. Я буду часто це показувати, щоб люди розуміли, що воно майже кожен тиждень в ось такій кількості закупляється і коштує воно зараз недешево. За 500 гривень зробити реставрацію карбюратора не вийде. Так, ось у нас карбюратор з OLX. Хто дивиться відео, той його пам'ятає. Прийшов йому удар, ось цю частину, зігнули клапан і розбили кришку. Якби нічого страшного, воно працювати і так буде, але якби це був якийсь ремонтний, я б його залишив би, так би і зробив би. А так це мій карбюратор, і я його нікому вже в такому стані не віддам, якби кришка йде на утилізацію, скажімо так. Ну як, десь буде лежати, комусь десь може, колись потрібно буде. І таку можна буде поставити. Так, електромагнітний клапан у нас з 39-м жеклерчиком, який наче й не ковиряли. І з відламаною голкою. Далі дивимося, що всередину, і потрібно буде дивитися, що його ніде більше не розбили. Так як футболили ним конкретно. Так, там нема двох гвинтів. Знімаємо кришечку. Що у нас тут? Так, це в сторону поки кришечка рівень пойдет. Поплавки оригінал, це добре. Голочка у нас даазовська, не юнікаровська. Нормальна кришечка, скажу так. Але ось таке з нею зробили. І це вже погано. Так, дивимось всередині.
Біля кронштейну тросу пускового я не бачу ніяких тріщин. Почистимо ще раз, оглянемо все. Біля кронштейну гвинта кількості палива, точніше кількості обертів, я не бачу тріщини. І з цієї сторони, де в нас прилітало, теж нормально. Що в нас знизу? Люфт на вісі є нормальний. Карбюратор в нас радянський, тому пластикові втулки в нього стоять. Не пластик, але забув, як називається. Я знав, як <laughs> цей матеріал називається. Один раз знав, забув назавжди і кожен раз говорю, що забув, але я й не згадував. Втулочки такі не купити, я буду шукати на беушних радянських карбюраторах втулочки, щоб поставити сюди пластикові. Хоча можна перевести на мідно-графітні, просто розсверлити отвір на 10, так як він там менший. Так, що нас далі цікавить? По стандарту все як завжди. Гвинт якості палива. Закручуємо його до кінця. Вперся, відкручуємо. Ще раз закручуємо і викручуємо повністю. Різьба хороша, це вже нас радує. Опа, щолкнув, значить все, викрутився. І ось так він дістається. Так, це теж в сторону. Тут все добре. Носики стандартні в дві камери. І це прекрасно, що ніхто нічого не колхозив. Жеклерчики у нас 165 з китайського ремкомплекту. Перепровіримо його. 23 трубочка і друга камера 23 трубочка 145. Все як має бути для 81-го карбюратора. Ну це у нас 0,8. Ну, мабуть, десь на Таврії стояв. Так, перевіряємо, що у нас по жеклерах. О, як завжди, приколи. Нема там шліца, там незрозуміло якесь дорблю. І в другій камері так само. Вірвані жеклери. Ну, от бере воно. <laughs> Де вони беруть ці викрутки, чим вони їх крутять, я просто не розумію. Там жеклери злизані, обірвані. Коротше, дорблю. Попробуємо. Чуєте там, що там робиться? І з другої сторони, що там робиться? Ну, OLX. Будемо висверлювати жеклери, що треба це все акуратно зробити. Бо один раз я був запоров різьбу. Ладно, з жеклерами потім. Економайзер потужних режимів.
Гайки попідкладали там он. Це так регулюють довжину болта. Дорблю. Такий карбюратор, наче не розбитий, нічого, все воно почиститься. Ось тут тільки щось показував ще в попередньому відео, щось шкрабали, але то нічого страшного. А так, в принципі, більш-менш карбюратор під відновлення в нормальному стані. Трішки он є сліди від гайок, шайбів, але це БУ карбюратор, це для них нормально. Фланець не терли, не терли абсолютно. Ось видно навіть по штуцеру рециркуляції картерних газів, що в нас фланець не терли. І він повністю, повністю по заводу. Тому ми все вирівняємо, все зробимо. І буде ось такий карбюратор у нас робитися. Зараз я займуся пошуками кришечки і займуся жиклерами, аби все вийшло.
Кришку я до цього карбюратора знайшов. Ось тут такі коцики залишилися, але вони, в принципі, на швидкість не впливають. Карбюратор буде в чудовому стані, з нормальним фланцем. Заслоночки вже я замінив там. Там ще є місця дочистити, це вже потім. Завтра я його вже зроблю, мабуть. Сьогодні вже нічого не роблю. І ось там, бачу, не дочистив, щось спішив. Нічого страшного, все ми це перепровіримо. Буде чистенько, буде ось такий карбюратор. Всім дякую, хто дивиться, хто пише коментарі. Пишіть якісь коментарі, ставте якісь лайки, щоб була якась активність на відео. І тоді буде більше бажання викладати відео. Всім до побачення.